У цьому офісі не побачиш стосу ділових паперів чи натовпу працівників. Всі стіни приміщення у патріотичних постерах та афішах заходів, які організовує Національний альянс. А таких за багаторічну діяльність громадської організації відбулося чимало. Наймасштабніший з них – це фестиваль українського опору «Бандерштат». За словами самих організаторів, він особливий своїм різноманітним наповненням.
Приїжджають люди потужні, політики, громадські діячі, можливо, якісь ну, письменники і так далі. Решта цікавих людей. За ці роки проведення фестивалю Бандерштат став не лише таким музичним дійством, він став чимось значно більшим.
Кожного року ми запрошуємо як і громадських діячів з інших країн, так і намагаємося запросити артистів з інших країн. Ну, бо це цікаво, вони привозять свою культуру до нас, вони показують себе і дивляться на нас, які вони є.
Для мене цьогорічний Бандерштат вже буде п'ятий. Це один із найбільших заходів по всій Волині.
Ще одним важливим напрямком діяльності організації є військово-патріотичний. Його мета – фізичний та інтелектуально-ідеологічний вишкіл молоді. Національний альянс щороку організовує чимало всеукраїнських таборів. Найпопулярніший з них – теренова гра «Звитяга», у якій взяли участь тисячі молодих людей. Роман – один з них.
Цей табір дав мені дуже море емоцій, різних, ну, знань так само. Тому що раніше я так, в принципі, не, не цікавився нічим, в принципі. Там, знаю, ходив в якісь походи, ну, маленькі, мінімальні, а там я насправді, ну, в, якби випробував свої сили і захотілося ще.
Люди з'їжджаються кожного року, для людей це, скажімо так, перша сходинка в таборовому житті Національного альянсу. Гра розвиває, гра дає перші, скажімо так, навички дис- дисципліни, навички впоряду. Тобто, взагалі вона вчить людину, як перебувати в умовах поза комфортом. Зокрема, я сам в Національний альянс прийшов саме після звитяги, на яку приїхав ще студентом-першокурсником. Це мене зацікавило.
Не забувають у Національному альянсі й про культурний розвиток української молоді.
У нас є ціла кампанія, яка називається «Традиційна Україна», в рамках якої ми проводимо безліч акцій маленьких, семінарів, якихось тренінгів, майстер-класів. Наша мета – відновити традиції.
У Національному альянсі кажуть, працюватимуть і далі, аби патріотичний дух наступних поколінь незмінно підіймався. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.